Так, і що далі робити?
Треба насипати 250 грам у миску.
І як я це зроблю?
Ну, на око.
Існує стереотип, що незрячі не самостійні і як малі діти, що ми не можемо піклуватися про себе та навіть не можемо нічого собі приготувати. Я тут, щоб сказати, це звичайно фейк.
ШоТам, самурай, кухонні ваги з озвучкою?
Неправильно, ШоТам і самурай, проект «Світ на дотик», випуск «Кухонні ваги з озвучкою». Приготування чогось смачненького – це завжди виклик. По-перше, як не переплутати сіль та перець. По-друге, кожен раз ставлю собі питання, що значить готувати до готовності.
Боже, поможи.
Є багато технологій, які допомагають вирішити ці проблеми, але питання з громовкою допоможуть вирішити лише ваги. Адже тепер мені не потрібно сипати борошно на око, бо вони мені скажуть, чи потрібно досипати, чи ні.
Звук включен.
Функціонал дуже простий, у одній кнопці дуже важко заплутатись.
Вес 1, 1, 1, 9 граммы.
Технології – це свобода. Підпишись, поділись з другом та допоможи у шапці профіля військовим, які втратили зір.